Я обрав життя без дітей і втратив ту саму, а тепер маю шанс її повернути. Мені зараз 33 роки, Лії ім'я вигадане, також 33. Ми познайомилися на першому курсі університету і зустрічалися майже до 25, навіть встигли з'їхатися. Ці стосунки були межею моїх мрій, але з часом питання, які не хвилюють у 18 років, стали критичними. Ми зайшли у глухий кут. Вона хотіла дітей, колись у майбутньому, а я категорично ні. Кілька років ми просто ховали голову в пісок, сподіваючись, що хтось із нас змінить думку. Коли стало зрозуміло, що цього не станеться, ми розійшлися. Це була єдина перешкода, яка заважала нам заручитися ще тоді. Після розриву я був розбитий. Я розумів, що не хочу бути причиною, через яку Лія не отримає бажаного. Але мені було неймовірно важко. Протягом наступного року я кілька разів був за крок від того, щоб зателефонувати їй і збрехати, що передумав, аби тільки її повернути. Не знаю, чи збирався я справді стати батьком для дітей, яких не хотів, чи просто маніпулював би нею. Обидва варіанти звучать паршиво. На щастя, до цього не дійшло. З часом я пішов далі. За 8 років у мене було кілька стосунків, пара з яких була серйозною. Останні закінчилися рік тому. Я не можу сказати нічого поганого про тих жінок, але з жодною не було того іскристого відчуття, як із Лією. Мабуть, тому все зазвичай згасало через рік. Що стосується Лії, ми не спалювали мости, обіцяли залишитися друзями, але фактично майже не спілкувалися. Так, поверхневі розмови раз на півроку, не більше. Все змінилося минулої весни. Наші рідкісні чати переросли у часті зустрічі. Офіційно ми просто відновлювали дружбу, але коли двоє самотніх 30-річних людей з такою спільною історією проводять разом купу часу і демонстративно не шукають нікого іншого. Романтичне продовження неминуче, хоча це зайняло час. Лише минулого тижня один із нас зробив рішучий крок. Ми провели разом усі свята. Різдво у мене, Новий рік на вечірці. Звісно, як друзі. Здається, Лії набридла ця платонічна гра, і вона взяла все у свої руки. Минулого тижня вона прямо сказала, що хоче, щоб ми знову були разом. Вона сама заговорила про слона в кімнаті, причину нашого розриву. Лія сказала, що не чекає від мене зміни позиції щодо дітей і готова це прийняти. Мовляв, за ці роки у неї були непогані стосунки, але жодні не зрівнялися з тим, що вона відчуває до мене. Вона не пропонує кидатися у вир з головою, а просто хоче дати нам ще один шанс. Вона дала мені час подумати. І ось я тут. Почуваюся розгубленим, тому що я у своєму безмежному генії ще кілька місяців тому зрозумів, що почуття повернулися, але чомусь не замислювався, що робитиму, якщо вона скаже це першою. З одного боку, я дуже хочу спробувати, але хоч Лія і каже, що приймає мою позицію, вона не сказала прямо, що сама вже не хоче дітей.
Я мав би запитати про це одразу, але пам'ятайте про безмежний геній. Мені треба було це перетравити. Тож питання, чи ми просто знову відкладаємо проблему на потім, сподіваючись на диво. До того ж, я зробив вазектомію, тож у цьому протистоянні я б переміг. Чи вона справді готова відмовитися від материнства заради мене? Якщо друге. Це величезна поступка. Чи зможу я жити з думкою, що через ікс років вона прокинеться з жалем про свій вибір, коли буде вже пізно? І якщо ми знову провалимося, цей удар буде вдесятеро болючішим. Я знаю, що єдиний вихід – поговорити. Я збираюся це зробити за кілька днів. І про вазектомію теж треба сказати. Я не чекаю, що Reddit розв'яже мої проблеми, просто хотів впорядкувати думки. Коментарі. Коментатор 1. Питання дітей. Це дуже серйозно. Ви обидва маєте бути впевнені на 100%. Але чесно, на вашому місці я б більше боявся, що ви закохані в ідею вашого минулого. Версію себе восьмирічної давнини. Люди змінюються. Витратьте час на те, щоб пізнати одне одного сьогоднішніх. Автор. Слушна думка. Мені здається, я вже достатньо побачив її за останній рік, щоб закохатися в ту, якою вона стала. Але так, спогади про минуле точно впливають на сприйняття. Вона це розуміє, тому й запропонувала не тиснути на паузу в старих стосунках, а починати повільно. До речі, про плин часу. Нещодавно ми разом дивилися фінал «Дивних див» і усвідомили, що починали цей серіал, ще коли були парою. Дивне відчуття, ніби це було в іншому житті. Greater than dot. Коментатор 2. Думаю, вам потрібні дві розмови. Чому саме ви не хочете дітей? Спадковість, фінанси, відповідальність. Що змусило її змінити думку? Я теж колись була впевнена, що хочу дітей на 100%, але з віком переглянула це. Але будьте обережні, те, що вона передумала зараз, не гарантує, що вона не передумає знову через 5 років. Автор. Щодо першого. Це дуже особисте, навіть для анонімного посту. Це не фінанси і не медицина, свобода. Приємний бонус, але не головна причина. Лія знає чому. Щодо другого. Обов'язково обговорю з нею її чому і де вона зараз у цьому питанні. Greater than dot. Коментатор 3. Схоже, вона просто здається під тиском почуттів. Я б не радив повертатися. Ця проблема вигулькне знову, і якщо все ж наважитеся. Перевірте вазектомію у лікаря, про всяк випадок. Автор. Я роблю регулярні перевірки, але скажу одне. Якби я хоч на мить припускав, що вона здатна на пастку з вагітністю, я б навіть не розглядав варіант відновлення стосунків. Greater than dot. Оновлення через 4 дні. Я запросив Лію на вечерю в середу. Що ближче був вечір, то більше я нервував. Я вирішив почати з головної розмови одразу, щоб не псувати апетит очікуванням.
Я сказав, що щасливий знову бачити її у своєму житті і відчуваю те саме, що й вона, що ні з ким мені не було так добре. Але я підтвердив, моя позиція щодо дітей не змінилася, більше того. Я зробив вазектомію. Я сказав, що маю бути впевнений, вона справді приймає це, а не приносить жертву, про яку пошкодує. Бо вона заслуговує на щастя, і якщо я не можу дати їй повну картину того життя, яке вона хотіла, то краще їй знайти того, хто зможе. Повірте, говорити жінці, яку кохаєш, що десь є хлопець, який зробить її щасливішою. Сумнівне задоволення. Лія відповіла, що очікувала чогось подібного, і її рішення не було поспішним. Вона зізналася, що завжди уявляла себе мамою, і це бажання не зникло за одну ніч. Але раніше вона вважала, що діти їй необхідні до 30 років. Коли цей рубіж минув, вона зрозуміла, що цілком задоволена своїм життям і без них. У неї є племінниця, яку вона обожнює, скоро народиться племінник. Вона почала сумніватися в потребі власних дітей ще до нашого зближення. Зараз для неї це не жертва, а свідомий вибір на користь стосунків зі мною. Можливо, я не об'єктивний, але це прозвучало дуже переконливо. Я погодився спробувати, але попросив її бути чесною, якщо вона знову змінить думку. А потім я офіційно запросив її на побачення. Вона розсміялася, мовляв, ми і так останні півроку ходимо на побачення. На що я відповів? Сподіваюся, до кінця цього вечора вона помітить різницю між просто вечерею і справжнім побаченням. Рішення поговорити одразу було правильним. Вечір пройшов чудово. Поки що нічого кардинально не змінилося, окрім легкого флірту, ніжних дотиків і прощальних обіймів, які тривали довше, ніж зазвичай. Але мені стало так легко. Більше не треба прикидатися, що моє серце не завмирає, коли вона посміхається. Зараз я планую наше перше побачення і почуваюся на сьомому небі. Оновлень скоро не буде. Я хочу насолоджуватися кожним моментом, а не описувати кожен крок у мережі. Колись я покажу ці пости Лії, і подальша історія залежатиме і від неї також. Коментарі. Коментатор 1. Не кожен важливий досвід у житті має бути гучним чи очевидним. Іноді тиша і спокій. Це саме те, що треба. Коментатор 2. Авторе, я розповім свою історію. Ми з чоловіком були разом 8 років і не хотіли дітей. Перед весіллям у мене з'явилося нестримне бажання стати мамою. Я чесно сказала про це чоловікові, готова була до розриву. Він погодився спробувати. Тепер у нас є син, ми його обожнюємо. Але знаєте, що я зрозуміла? Якби він тоді сказав «ні», я б все одно обрала його, а не дитину з кимось іншим, бо він моя людина. Схоже, ваша Лія зрозуміла те саме. Ви варті того, щоб обрати вас. Коментатор 3. У кожного свій досвід. Я б ніколи не відмовився від дітей. Зараз у нас двоє, дружина хоче третього, а я вагаюся через економіку та її здоров'я. Це завжди важкі рішення, де немає ідеальної відповіді. Просто цінуйте те, що маєте.
Мій кращий друг загинув, і я перетворилася з чайлдфрі на маму підлітка. Я вже писала раніше про наші стосунки з нареченим, про моє небажання мати дітей, про наші заручини та неймовірне кохання. Більшість моїх дописів мали щасливий кінець, але цей зовсім інший. Початок трагедії. Невдовзі після наших заручин мій найкращий друг, ми дружили з початкової школи, та його дружина загинули в автокатастрофі. У них залишилася 11-річна донька Емі, ім'я вигадане. Вона моя похресниця, але ми завжди називали одна одну племінниця та тітонька. Вона була і залишається однією з найулюбленіших людей у моєму житті. Ці місяці після аварії були неймовірно важкими. Я провела з цим другом більше часу свого життя, ніж без нього. Наші батьки теж найкращі друзі. Я називала його маму і тата мама і тато його прізвище, а він – моїх. Мої брати і сестри були його рідними, він був єдиною дитиною. Ми постійно ходили разом на концерти, і навіть після його смерті я кілька разів підсвідомо купувала йому квиток, забуваючи, що він уже не зможе ним скористатися. Саме я познайомила його з майбутньою дружиною в школі. Коли вона завагітніла, я була поруч, допомагала їй і навіть перестала їсти продукти, які їй було не можна, бо бачила, як важко їй дається вагітність. Я була першою людиною, крім рідні, хто побачив Емі після народження. Його сім'я була моєю сім'єю, тому їхня загибель стала нищівним ударом для всіх, а найбільше – для Емі. Важке рішення. Перший місяць Емі жила з дідусем та бабусею. На щастя, ми всі живемо в одному великому місті, але батькам мого друга вже за 70, моїм – лише 50, і попри величезну любов до внучки, вони самі вже потребують допомоги. До того ж, вони щойно втратили єдиного сина. Батьки її мами живуть в іншому штаті і теж вважали, що забирати дівчинку від усього, що вона знає, було б неправильним. Старенькі розуміли, що не зможуть дати Емі все необхідне, і натякнули про це моїм батькам. Після довгих розмов із нареченим та спільних сеансів терапії ми вирішили, ми візьмемо її до себе. Ми фінансово стабільні, у нас є місце, і ми просто дуже її любимо. До аварії вона бувала у нас тричі на тиждень. Саме завдяки їй у моєму домі взагалі з'явилася кімната для малювання. Це те, що ми завжди робили разом. Бабуся з дідусем були в захваті. Здається, вони сподівалися на це, але соромилися попросити прямо. Страхи дитини. Однак, коли ми заговорили про це з самою Емі, вона вагалася. Виявилося, вона знала про мою позицію чайлдфрі і панічно боялася, що я зненавиджу її за те, що змушена її виховувати. Це розбило мені серце. Я сказала їй правду. Я ніколи не зможу замінити твоїх маму і тата і навіть не збираюся. Вони обрали мене хрещеною, бо знали, що я піклуватимуся про тебе так само сильно, як вони. Я ніколи не зможу тебе ненавидіти. Мій наречений додав, що це була саме моя ідея.
Стати її опікунами. Ми пояснили, що це новий шлях для всіх нас, ми будемо помилятися, але ми будемо любити її. Вона погодилася піти на терапію лише тоді, коли дізналася, що ми з нареченим теж регулярно відвідуємо психологів. Девід, мій наречений, став для мене справжньою скелею. Він теж був дуже близьким із моїм другом. Бувають дні, коли я бачу, як він довго дивиться на речі, які Лео, мій друг, колись йому подарував. Тепер ми обіймаємося міцніше і цілуємося довше, ніж раніше. Нове життя. Емі переїхала до нас одразу після Дня подяки. Свята ми провели всією величезною родиною, щоб вона відчула, вона не одна, було багато сліз, але й багато сміху. Життя з підлітком. Це велике коригування. Вона завжди була веселою та гучною, але після аварії стала тихою та замкненою. Проте потроху іскри її справжнього характеру повертаються. Девід щодня робить із нею уроки. Перші кілька разів вона плакала, бо це нагадувало їй про батька, але потім зізналася, що їй дуже важливо, що дядько так хоче їй допомогти. Я чекала на підліткові бунти, але сталося навпаки. Емі почала робити занадто багато. Вона прибирала за нами, намагалася бути корисною. Виявилося, вона знову боялася, що ми позбудемося її, якщо вона зробить щось не так. Я проплакала всю ніч, коли це почула. Я так хочу, щоб вона знала. Наша любов. Безумовна. Трастовий фонд. Ми створюємо для неї траст. Батьки залишили гроші плюс страхові виплати. Ми з Девідом теж додаємо туди кошти, але ніколи не торкнемося цих грошей самі. У 18 років вона матиме щомісячну суму на життя і кошти на навчання. У 21 рік вона отримає повний доступ до всього фонду. Ми консультувалися з усіма 4 парами бабусь та дідусів і юристом, щоб обрати найкращий варіант. Бувають ночі, коли я сплю в її ліжку, а Девід на підлозі поруч, бо вона плаче уві сні від самотності. Я не знаю, чи це минеться. Мені за 30, і я не уявляю життя без батьків, тож навіть не можу осягнути її біль. Мати Емі мала бути моєю дружкою на весіллі, а Емі – дівчинкою з квітами. Тепер я хочу попросити Емі бути моєю дружкою. Вона так схожа на своїх батьків, що її присутність поруч біля вівтаря змусить мене відчути, ніби вони теж там. Але я не хочу тиснути на неї цим зараз. Ми навіть не плануємо весілля, бо я поки не маю на це моральних сил. Коментарі. Коментатор 1. Хто тут ріже цибулю? Це неймовірно зворушливо. Автор. Це те, що мій наречений каже Емі, коли вона плаче, щоб змусити її посміхнутися. О, ні, подрібнювач цибулі знову нас наздогнав. Це змусило мене посміхнутися. Коментатор 2. Порада щодо трасту. Можливо, не варто віддавати всю суму в 21? Це дуже рано. Автор. Ми розуміємо, що 21 – це Це мало. Це був компроміс із дідусями і бабусями. Вони хотіли все віддати у 18. Ми готуємо її до відповідальності, але в 21 вона вже буде дорослою, і ми маємо їй довіряти. Коментатор 3. Можливо, варто завести тварину. Це дуже допомагає дітям у горі. Автор. Ви наче читаєте мої думки. Ми думаємо про кролика, бо батьки називали її зайчиком. Емі дуже ніжна з тваринами. Оновлення через 5 місяців. Минув час, і я вирішила розповісти, як ми. Перше, Девід тепер мій чоловік. Одного вечора ми зрозуміли, що життя коротке і ми не хочемо чекати. Ми пішли до суду разом з Емі і офіційно розписалися. Велике весілля буде наступного року. Друге, ми всі продовжуємо терапію. Емі також відвідує групу підтримки для дітей, які втратили батьків, і це їй дуже допомагає. Третє. Емі вже 12. Це був її перший день народження без батьків. Було важко, але вона сказала, що день пройшов ідеально. Її найкраща подруга Моніка. Просто скарб. Вона не дала Емі закритися в собі і прямо сказала: «Я сама вирішу, коли ти станеш надто сумною, і це не станеться ніколи». Четверте. Кролики. У нас тепер 2 кролики. Крейда та Фарба. Емі повністю взяла на себе догляд за ними. Вони навіть мають свою полицю в холодильнику з написом «Зайці». Тепер Фарба спить із нею в ліжку, і Емі більше не просить нас спати в її кімнаті. Вона лише кілька разів приходила до нас. На День матері та День батька. П'яте. Подорож. Ми збираємося в поїздку до Європи та Азії. Спочатку на тиждень у Польщу до родини Девіда, а потім далі. Емі дуже просила залишити її вдома після першого тижня. Виявилося, вона вважає, що ми занадто сильно зосередилися на ній і забули про власні стосунки. Вона сказала: «Ви повинні мати час тільки для себе». Вона бачить, що ми через неї пропускаємо зустрічі з друзями чи події. Це вразило нас. Ми пояснили, що вона наш пріоритет, але вона наполягла. Тож після Польщі вона повернеться до бабусь та дідусів, а ми поїдемо далі вдвох. Девід. Ідеальний батько. Він займається школою, знає всіх вчителів та батьків однокласників. Він став більш товариським, ніж я. Я все ще неймовірно сумую за Лео та його дружиною. Мій терапевт каже не порівнювати мій біль із болем Емі. Вони просто різні. Я просто сподіваюся, що Лео пишався б нами. Як кажуть, якщо хочеш побачити веселку, мусиш перетерпіти дощ. Коментарі. Блок 2. Коментатор 1. Іноді тихі кроки до зцілення. Найважливіші. Ви молодці. Коментатор 2. Я розповім зі свого боку. Мій чоловік погодився на дитину, хоча раніше не хотів. Тепер у нас син, і ми щасливі. Але я знаю, якби він не захотів, я б все одно обрала його, а не дитину з кимось іншим. Ваша Емі, здається, теж обрала вас. Коментатор 3. Всі ми різні. Головне – знайти баланс. Ви робите все можливе для цієї дівчинки, і це головне.
Я ненавиджу свою доньку. Я знаю, що після цих слів багато хто вважатиме мене поганою людиною, але мені просто потрібно виговоритися. Я не можу обговорювати це з друзями чи родиною, та й, чесно кажучи, не маю такого бажання. Передісторія та тиск. Мені 27 років. Усе почалося зі стосунків без зобов'язань із хлопцем, з яким я вчилася в коледжі. Назвемо його Марк. Ми обидва були молодими і не готовими до серйозних стосунків, а потім я завагітніла. Я розповіла про це Марку, бо хотіла обговорити наші варіанти – аборт, усиновлення чи навіть передачу повної опіки йому, якщо він захоче. Я ніколи не хотіла дітей, тому була готова на будь-який компроміс. Однак Марк сприйняв це зовсім не так. Пам'ятаю, як він наполягав, що ми впораємося, особливо тому, що обидва були на останньому курсі. Він хотів одружитися і щоб ми стали справжньою сім'єю. Я відмовилася. Тоді він залучив свою родину. Вони дзвонили і писали мені без упину, навіть приходили до мене на роботу. Я знаю, що в усьому винна сама, але я здалася. Тоді в моєму житті відбувалося занадто багато всього: смерть матері, стрес через стосунки з рештою родичів та певні проблеми з найкращою подругою, про які я не буду розповідати. Я пам'ятаю те жахливе відчуття, але я поступилася і погодилася залишити дитину, хоча все одно навідріз відмовилася виходити за Марка заміж. 5 років пекла. Зараз нашій доньці 5 років. Я розбита. Я ніколи не хотіла дітей, і хоча я намагаюся, я не відчуваю до неї жодної материнської любові. Найгірше те, що вона справді золота дитина. Вона майже не влаштовує істерик, вона завжди добра і невибаглива. Я відчуваю пекучу провину за те, що ненавиджу її. Мені постійно погано. Вона проводить зі мною лише вихідні, а решту часу живе з Марком, але це не полегшує мій стан. Вона постійно говорить про те, як хоче бачити нас із татом разом. Але я просто не можу. Одного разу я накричала на неї, коли вона намалювала малюнок, де я і Марк тримаємося за руки. Потім я вибачилася, але почуття провини нікуди не зникло. Я не знаю, що я роблю. Мені просто треба було це записати. Я знаю, що я погана мати. Я це усвідомлюю, але я не знаю, як стати кращою. Я навіть не впевнена, чи хочу цього. Я просто хочу відмовитися від батьківських прав, але навіть сама думка про це змушує мене почуватися ще гірше. Я застрягла в пеклі, яке створила власноруч. Мені варто було боротися сильніше і, мабуть, просто зробити аборт. Кляну свою слабкість. Оновлення. Дещо сталося, і мені потрібно це занотувати, можливо, щоб поглянути на ситуацію збоку. Для зручності назву доньку Еббі. Я все ж таки сказала Марку про своє бажання змінити умови опіки і, можливо, навіть відмовитися від батьківських прав. Багато хто тут погодився, що це був би найкращий вибір і для мене, і для Еббі. Марк сприйняв це важко, він писав мені цілий тиждень, наполягаючи, що ми можемо вирішити будь-яку проблему, яка мене турбує.
Ми давно домовилися, що листування – це нормально, а дзвінки – лише для екстрених випадків. Тому, коли він зателефонував мені в п'ятницю ввечері і благав приїхати побачити Еббі, я погодилася. Критичний момент. Це те, про що мені справді важко говорити. Я бачила, як Еббі плаче раніше, але це було щось зовсім інше. Щойно я приїхала, у неї стався справжній емоційний зрив. Вона кричала і ридала, вчепилася в мою ногу і благала не кидати її. Вона питала, чому я хочу піти, що вона зробила не так. Я розплакалася. Я була щиро нажахана тим, наскільки гострою була її реакція. Виявилося, що мати Марка розповіла Еббі, ніби я збираюся її покинути, і що вона не поїде до мене на ці вихідні. Мені довелося забрати Еббі до себе раніше, ніж планувалося, і Марк теж залишився на ніч. Він сказав, що занадто хвилюється за дитину і за мене, щоб залишати нас самих. Новий погляд. Я повністю розгублена, попри всі мої слова про відмову від прав, зараз я просто не можу цього зробити. Образ Еббі, яка плаче і благає мене не йти, просто закарбувався в моїй пам'яті. Ситуація здається безвихідною. Зараз я лежу з Еббі на дивані. Вона дивиться телевізор, вона не відходить від мене ні на крок від вечора. Зазвичай вона вказує на екран і розповідає про своїх улюблених героїв, але зараз вона просто мовчки лежить поруч. Я чую, як Марк порається на кухні. Він взяв лікарняний на роботі і сказав, що залишиться тут на вихідні. Я гадки не маю, що робити далі, але я мушу це сказати. Я більше не хочу залишати Еббі. Тепер це не варіант. Доповнення. Я хотіла б запитати про поради щодо онлайн-терапії. Які сервіси варто шукати, щоб вони були справді помічними і не надто дорогими? Марк уже шукає дитячих психологів у нашому районі, але я хотіла б знайти індивідуальну терапію для себе онлайн. Можливо, ви також порадите дитячих спеціалістів, які працюють дистанційно, на випадок, якщо Марк нікого не знайде. Коли за статус без дітей тобі дарують додаткові 40 годин роботи на тиждень, мені просто необхідно виговоритися, і я дуже вдячна за цю спільноту. Пишу з анонімного акаунта, бо зараз буду нещадно палити контору. Контекст. Я працюю у величезній корпорації на фіксованій ставці. Це важливо для подальшого розуміння. Моя робота проєктна. Кожен зазвичай веде свої завдання самостійно. Я працюю в департаменті регуляторного комплаєнсу. Ми стежимо за дотриманням внутрішніх правил компанії та державних законів на всіх рівнях. Та сама нарада. Сьогодні менеджерка нашого відділу призначила зустріч, щоб обговорити майбутні зміни. Нічого незвичайного, як мені здавалося, але на зустрічі нам презентували план роботи на листопад, а можливо і на довше. Новий графік – обов'язкові робочі дні з 8 до 20, включаючи суботи, і неділі, якщо буде потреба. Виняток – співробітники, які мають дітей. Їхній графік залишається незмінним. З 9 до 17, з понеділка по п'ятницю. Greater than dot. Менеджерка закінчила і запитала: «Є питання?» Так, у мене є питання. В якому всесвіті це вважається нормальним? Вона пояснила, що останніми місяцями ми відстали від графіків, оскільки колеги з дітьми змушені поєднувати роботу і догляд за малечею, тому нам треба підтягнути хвости.
Я знову. Згідно з учорашньою нарадою, усі члени команди без дітей виконують свої проєкти вчасно, а багато хто навіть закриває завдання за кілька днів до дедлайну. Тобто ви кажете, що ті з нас, у кого немає дітей, мають працювати додаткові 40 годин на тиждень, щоб закривати хвости за тих, хто ці проєкти навіть не допомагатиме завершувати. Вона відповіла: я не розумію, чому для вас це така велика проблема. Що? Я запитала колег без дітей, чи згодні вони з цим. Усі були категорично проти. Колеги з дітьми, звісно, мовчали. Я прямо сказала менеджерці, що це божевілля. На запитання, чи буде вона працювати в такому ж графіку з нами, вона відповіла: ні, у мене ж дитина, якій на секундочку вже 18 років. Я була готова жбурнути ноутбук у вікно. Рішучі дії. Я зібрала свою групу колег без дітей, і ми вирішили цьому не бувати. Я написала менеджерці імейл, де повідомила, що ми вимагаємо зустрічі з відділом кадрів HR та юристами для обговорення наших контрактів. Це було грубим порушенням усіх політик компанії. Вона зателефонувала мені і намагалася переконати, що не варто залучати HR і все можна вирішити внутрішньо. Ні, Люба, не можна. Вона хотіла змусити 13 людей працювати на виснаження без жодних доплат, аргументуючи це тим, що ми на ставці. Я ледве стримувалася, щоб не закричати в слухавку. Я професійно завершила дзвінок і призначила зустріч з HR та юридичним департаментом на наступний ранок. Оновлення – день X. На зустрічі були присутні менеджерка, голова HR, ще один HR-менеджер, два юристи з трудового права, голова мого департаменту, якого юристи запросили в останню мить, та ми, 13 бездітних бунтарів. Я почала зустріч із пояснення ситуації. Голова мого департаменту був просто приголомшений. Він гадки не мав, що менеджерка намагалася провернути. Моя стратегія була простою – показати факти та корпоративну політику. Основні моменти цього шоу. Політика компанії. Я зацитувала правила, де вказано, що понаднормова робота має бути обов'язковою для всіх членів відділу, розподілятися порівну і бути схваленою головою департаменту. Реакція керівництва. Юристи запитали голову департаменту, чи підписував він цей меморандум. Відповідь – гнівне «ні». Брехня менеджерки. Вона намагалася сказати, що не знала про цю політику, але голова HR підловила її на брехні, бо вони разом працювали над цим документом лише 3 тижні тому. Сюрприз від колеги. Один із моїх колег просидів усю ніч і підготував неймовірний аналіз із круговими діаграмами. Він довів, що за останній рік ми, 13 людей без дітей, виконали 60% усієї роботи відділу, тоді як інші 19 людей лише 40%. Він просто розкатав менеджерку цими цифрами. Менеджерка спробувала виправдатися тим, що компанія дбає про баланс між роботою та життям і хоче, щоб сім'ї проводили час разом.
На що я не втрималася і відповіла: у нас теж є сім'ї, навіть якщо в них немає дітей. Нас попросили вийти, щоб керівництво могло прийняти рішення. Результат – меморандум анульовано, ми працюємо у звичному графіку, а голова департаменту особисто перепросив нас за цей інцидент. Ми перемогли. Фінальне оновлення через місяць. Оскільки багато хто цікавився, чим усе закінчилося. Що з менеджеркою? Її не звільнили, але вона більше не менеджер у нашій групі. Її перевели на рядову посаду в інший відділ. Що з героєм діаграм? Поки що його не підвищили, бо в компанії зараз заморожені всі підвищення до кінця року, але ми дуже на це сподіваємося. Посада нашого менеджера зараз вакантна. Історія завершена. Бережіть себе та свої кордони. Коментарі. Коментатор 1. Це просто тріумф здорового глузду. Як людина, що працює в комплаєнсі, менеджерка мала б знати, що порушувати правила перед фахівцями, які ці правила пишуть. Це самогубство. Коментатор 2. Хлопець із діаграмами – мій новий кумир. Це найкращий приклад того, як треба захищати свої права, з цифрами в руках.